Даний рецепт дістався мені від моєї прабабусі. А якщо ви хочете весь рік бути здоровими та щасливими, чистий четвер обов'язково під час того, як будете приймати душ, прочитайте спеціальні слова молитви заговору. Ви можете їх знайти в моєму Telegram, посилання в описі каналу. А тепер як саме готувати четвергову сіль. Для цього вам знадобиться пачка солі, яку необхідно купити саме в четвер. Головне правило під час приготування – в помешканні має бути тиша. У вас повинен бути гарний настрій та хороші наміри. Висипте пачку солі на суху чисту сковороду та включіть маленький газ. Помішайте сіль дерев'яною ложкою за годинниковою стрілкою. 9 або 40 разів читайте «Отче наш». Під час цього ритуалу у вас має на столі горіти свічка. В кінці візьміть ніж із дерев'яною ручкою та намалюйте на солі хрест. У вас з'явиться 4 маленьких квадратики, в яких також потрібно ножем намалювати 4 хрести. Коли сіль буде готова, пересипте її в якийсь мішечок, де вона буде у вас зберігатись цілий рік. Дану сіль потрібно освятити на Великдень в церкві. Існує дуже багато методів використання чудодійної четвергової солі, і ви можете ознайомитись із ними в моєму Telegram.